І так, шановні, вітаю всіх! Сьогодні 28 січня 2026 року. І я знову знаходжусь в спортзалі Михайла Сім'яніва в місті Заставна. Спортзал називається «Заст Джим». Ну і сьогодні я хочу виривати з стійок і утримувати на плечах 350 кілограм. Тільки що зробив розмінку, потримав 300. Так, було важко. Того тренування я вирвав 320 кілограм. Ну, подивимося, що з цього вийде. Дуже різкий перепад. Зразу 30 кілограм. Важу я всього-навсього 75 кілограм, мені 50 років. Куча травм у мене була поперека, зв'язок ніг. Я їх навіть обривав, але не дивлячись на це, я хочу зробити спробу вирвати 350 кілограм. Ось і сама штанга. Максимум, що вона може на себе брати тут по техпаспорту 350 кілограм, що я і поставив. Ну і так само, бачите, наявність блінів. Далі воно йде до упора. Ну і показую. 25 кілограм, 25 кілограм, 20 кілограм, 15 кілограм, 20 кілограм, 20 кілограм, 15 кілограм, 10, 10, 5. Те ж саме з іншої сторони. Ну і гриф має 20 кілограм. Ітого тут 350 кілограм. Так, шановні, наважився я підійти до штанги 350 кілограм. Ну це буде повна жесть. Можна навіть сказати, що це буде свого роду рекорд. При вазі 75 кілограм треба налаштуватись. Я попросив Максима. Максим, стань тут так, просто подивись. Бо піднімав 300 кілограм, брав, ну, штанга настільки прогинається, що ледь замітно, що я вириваю. Стимулюю себе ударами по обличчю. Ну, подивимося, що з цього вийде. Гарантії нема. 350 кілограм. Є! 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 350! При вазі 75 кілограм, 50 років!
Да, було, було.
Боря! Є, да? А ну скажи!
Було, було, чесно, 350.
350 вирвав стоя!
Вітаю.
Дякую.